Вінницький національний технічний університет – добре відомий навчальний заклад як в Україні, так і далеко за її межами. До складу В Н Т У входять вісім навчально-наукових та сім інтегральних інститутів, призначених для забезпечення навчального процесу. На стаціонарному відділенні університету навчається шість тисяч студентів. Навчально-наукову діяльність в університеті здійснюють сорок сім кафедр, двадцять шість із яких мають філії на підприємствах Вінниці. Одною із передових кафедр Інституту радіотехніки, зв'язку та приладобудування є кафедра проєктування медико-біологічної апаратури.
Шановні друзі, я радий вітати вас в Вінницькому національному технічному університеті, Інституті радіотехніки, зв'язку та приладобудування на кафедрі проєктування медико-біологічної апаратури. Мої колеги розкажуть про нашу кафедру, наша молодь розповість вам про це. Я декілька слів хочу сказати, чому я запрошую вас е, подавати документи на спеціальність біотехнічні та медичні апарати і системи, напрямок раді... радіоелектронні апарати. Перш за все, це тому, що це майбутнє, це все те, що пов'язано зі здоров'ям людини, це завжди викликає і повагу, і зацікавленість, і е, надає гарні перспективи, особливо молоді, особливо в наш цей досить такий скрутний час. По-друге, кафедра наша працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За цей час ми стали відомими не тільки в межах України, і в межах колишнього Радянського Союзу, і за його межами. Будь ласка, приходьте до нас, не пожалкуєте. Дякую.
Лабораторії кафедри П М Б А оснащені різноманітною медичною апаратурою. Тут представлені різні покоління діагностичної і терапевтичної техніки, які експлуатуються на сьогоднішній день в медичних закладах. На їх прикладі можна прослідковувати процес розвитку апаратури, який ішов від складних радіоелектронних приладів до сучасних комп'ютерних і мікропроцесорних систем. Саме тому під час навчання на кафедрі П М Б А значна увага надається як радіотехнічній підготовці, так і вивченню інформаційних і комп'ютерних технологій. Студенти вивчають сучасні мови програмування та організації баз даних, що дозволяє отримати навички по розробці інформаційного та програмного забезпечення сучасних систем та апаратно-програмних комплексів різного призначення. Проєктування і обслуговування медичної і біотехнічної апаратури – це галузь знань, яка знаходиться на перетині багатьох наук, що постійно дає поштовхи до розвитку нових і вдосконалення існуючих біотехнічних систем. А постійне підвищення рівня оснащення медичних закладів, збільшення кількості клінік і санаторіїв зумовлює потреби фахівців з цього напрямку.
На нашій кафедрі є група розробників медичних інформаційних систем. На даний час ми співпрацюємо з санаторіями, лікарняними установами, а також Міністерством внутрішніх справ. Фахівцями нашої кафедри було розроблено кілька програмних продуктів, які на даний час використовуються в структурі М В Д. Це, по-перше, автоматизований інтегральний психодіагностичний комплекс. Ця методика дозволяє діагностувати особистість, психологічну сферу особистості, а також визначати відхилення, які виникають в цій сфері, а також робити певні висновки про те, чи можливо цим людям, які працюють в системі М В Д, давати зброю, чи неможливо, чи потрібно їх звільняти, чи переводити на інші посади і так далі.
Медична техніка умовно поділяється на діагностичну, терапевтичну та лабораторну. На кафедрі П М Б А представлені усі ці види медичної апаратури. Студенти мають змогу вивчати діагностичні прилади ультразвукового дослідження, електрокардіографи, електроенцефалографи, кардіомонітори виробництва України, Німеччини, Угорщини та інших країн. Вони знайомляться з будовою і принципами роботи складних комп'ютерних систем, таких як діагностичний комплекс «Кардіоплюс». «Кардіоплюс» є сучасною вітчизняною розробкою, що дозволяє знімати електрокардіограму, реограму, фонокардіограму та спірограму і опрацьовувати їх у реальному часі з виведенням результатів на екран комп'ютера. Таким чином, студенти знайомляться не лише з будовою апаратури, а й з принципами функціонування організму людини, його фізіологічними особливостями. Портативний ю ес бі-кардіограф та монітор серцевої діяльності дозволяє діагностувати стан серцево-судинної системи в польових умовах, що вимагає підвищених вимог до надійності цих приладів, як і до апаратури індивідуального користування. Студенти вивчають біофізичні принципи лікування і тренування людини на базі таких приладів, як У В Ч-апарат, електросон, ампліпульс, міостимулятори, дарсонвалізатори, електроінгалятори, спортивні тренажери. Лабораторна техніка представлена світловими та цифровими мікроскопами, пе аш-метрами, гемоаналізаторами. Для дослідження апаратури використовуються сучасні осцилографи, генератори та мультиметри. На кафедрі П М Б А обладнана лабораторія виробництва медичної електронної техніки, яка оснащена сучасними паяльними станціями та станками три де обробки поверхонь.
Чому я обрала саме цю кафедру, саме цю спеціальність? Тому що на сьогоднішній день вона є найбільш перспективною і цікавою що для дівчат, що для хлопців. Тому молоді люди, котрі прагнуть бути перспективними, які ініціативні і хочуть розвитку, ця кафедра буде саме для вас. На сьогоднішній день я аспірант кафедри П М Б А і працюю над науковими дослідженнями когнітивних функцій людини, і через два роки я планую захистити кандидатську роботу. Як член наукового товариства я організовую конференції, беру участь у конференціях. Наша кафедра активно розвиває стосунки з організаціями міжнародними, товариствами.
На кафедрі представлені й власні розробки, серед яких мікропроцесорний термограф і вимірювач рівня глюкози в крові, комп'ютерний психодіагностичний комплекс, система для діагностики стресового стану людини тощо. Адже наші викладачі працюють як над науковими розробками, так і над їх впровадженням у виробництво і навчальний процес. Випускники кафедри ціняться як в Україні, так і за кордоном, займають високі посади в різних галузях.
За роки навчання я отримав дуже велику базу знань, яка зараз допомагає мені у роботі. Запорукою легкого та якісного навчання на нашій кафедрі є те, що на кафедрі працює переважна більшість молодих спеціалістів, які з розумінням ставляться до студентів, а також дуже гарно викладають матеріал, який легко запам'ятовується. Якщо ви хочете з цікавістю провести п'ять років навчання, а також здобути потрібні для вашої подальшої роботи знання, приходьте до нас на кафедру.
Саме тому у нас ви здобуваєте ґрунтовні теоретичні та практичні знання з медичної техніки та інформаційних технологій, адже девіз кафедри П М Б А – постійне самовдосконалення на користь людям.
Будемо раді бачити вас у стінах нашого університету студентами кафедри медико-біологічного та електронного приладобудування.